Всім привіт! Сьогодні 23 серпня 2022 року, День Державного прапору України. І ми зараз знаходимося з вами знову в Центральному національному ботанічному саду Національної академії наук України імені Гришка. У мене вимушені вихідні, не тому що я їх хотіла б, я не волонтерю, але оскільки у нас сьогодні велике державне свято, а завтра ще більше, то ворог не дрімає і Україна очікує посилення прильотів ракет, і тому всі, хто живе або працює у центрі Києва або в урядовому кварталі, повинні залишатися вдома. Ну, рекомендовано працювати у віддаленому режимі. Тому я зараз вирішила прийти вам показати нові квіти, які завжди цвітуть. От що вам хочу сказати, сьогодні у нас не обіцяли дощу, але дощик вже йде. До кінця серпня обіцяють температуру 32 градуси. Дуже дивно цей дощик, тому що в нас написано вологість 0. Я спеціально перевірила перед виходом із дому, що дощу не буде. Але вчора і сьогодні в Київській і Черкаській області було дуже велике задимлення. Як розповіли нам синоптики, що це нічого не горіло, а саме було задимлення, яке йде чомусь із Каспійського моря, але якось воно йде з Каспійського моря, минуючи все там, весь Кавказ і південь України, і чомусь концентрувалося це все на території Київської і Черкаської областей. Сказали всім зачинити вікна і спати при 32 градусах з закритими вікнами було дуже важко. Ну, обіцяють, що воно має впасти до сьогоднішнього вечора, але наразі я не відчуваю ніяких таких задимлення чи ще якихось некомфортних умов. Ну, зараз ми підемо в локацію пори року, бо саме там цвітуть айстри, на які ми подивимося. І щодо свята, то, звичайно, раніше День прапора, День Конституції для українців було не таким важливим святом, але наразі війна все змінила і українці стали більш свідомими, і прапор є фактично у кожного українця, або ж хоча б маленький прапорець, або якась брошка, чи одяг із символом прапору. Ми стали набагато свідомішими. Чомусь росіяни вважають, що коли вони нас називають свідомими, то вони нас ображають. Ні, не ображають, їх бісить наша незалежність та свідомість, і тому Вони ніяк не можуть заспокоїтися. Сподіваємося, що прильотів не буде, але сьогодні ми традиційно прокинулись під час повітряної тривоги. І зараз наразі тихо, і тому я вирішила зайти у ботсад, трошечки подихати якраз свіжим повітрям. Ми з вами заходимо в локацію Пори року. Я вам в попередньому відео про квіти якраз показувала ту розсаду, яка от зараз розцвіла. Йдемо ми саме на осінні вже квіти. Це айстри, які перекладаються слово айстра як зоря. На території ботсаду є понад 164 сорти айстрів, із них 15 висаджені саме, верніше виведені селекціонерами ботсаду. І їх було дуже важко висадити, тому що цю розсаду мають висаджувати в теплицях у березні, а у березні в Києві було неспокійно. Він обстрілювався і у теплицях якраз не можна було підтримати температуру. Вона була майже така, як на вулиці, а якимось дивом все-таки змогли співробітники ботсаду їх висадити. І ось така краса, зараз я вам загальний план зніму, тут є. Тобто тут кожну пору року висаджуються свої квіти на пору року. Ще ми будемо мати от хризантеми, це вони от уже розцвітають, але ще не всі. Тобто осіння квітка, а зимою також тут будуть цвісти квіти лише у оранжереях. Так, тут є і жоржини, як я бачу. Тобто такі локації, вони невеликі, але все одно дуже гарні. Тобто зараз ось ми дивимося на жоржини, у нас змінюється погода кожну півхвилини. То хмарно, то прояснення. Ось такі дуже гарного кольору оранжеві жоржини, можливо, вам змінює колір, вони дуже великі. Тепер у нас забагато сонця. Але все одно я їх вам постараюсь показати, десь приблизити. Я не знаю, чи туди можна заходити. Тут є якісь такі місця. Ну, я спробую, якщо мене не будуть сварити. Людей немає, тому що всі масові заходи у нас скасовані саме із тим, що очікується таке бомбардування, але тут багато людей немає. Дивіться, я потім вам ще зроблю ще і ряд фотографій. Так, ми спочатку будемо дивитися на жоржини.
Ось такі вони дуже гарні. Можливо, тут і зробили такі доріжки. Дивіться, яка гарна квітка. Вона двохкольорова. Ось така. Надзвичайно гарна. Я таких не бачила жоржин. І ось там соняшники наші цвітуть. І от такі, тут можна обережно проходити. Надзвичайно гарні. Якраз у них пік розквіту цих квітів. Всіх кольорів, які хочете. І жовті, і всіх відтінків є квіти. Так, це якраз частина із жоржинами. Так, не знаю, чи вам не забагато світла. Ось. Оці квіти ще не цвітуть, вони завжди цвітуть отакі рослини. Я не знаю, як вони називаються, вони цвітуть великими червоними такими квітками. І, мабуть, бачите, зроблено як клумба така велика. А ось вони вже ці, які розцвіли, вони тут чомусь оранжеві. Ось такі дуже гарні квіти. Чомусь схожі на, квітка схожа на гладіолус, але це точно не гладіолус. Так, ось такого сорту жоржини. Краса неймовірна. Я їх, звичайно, пофотографую для того, щоб вам було видно. Тут, бачите, жоржини ще цвітуть не всі. Все-таки жоржини – це осіння квітка. Оце б'ють дзвони у Івонівському монастирі. Ми туди не ходимо, бо він Московського патріархату. Тому зараз ми його не відвідуємо. Ось така квітка, вона дуже велика в порівнянні з рукою, бачите, сантиметрів 20, мабуть. Ця квітка і ось така ж сама. І тепер ми підходимо саме до айстр. Тут величезний такий шмат. Там вони також щось посіяли. Мабуть, щось знову теж якийсь осінній. Ось такі айстри. Вони досить великі, білі, такі бузкові, фіолетові, ось такі світлого кольору, гостролисті. В основному тут ці айстри такі, чи як це називати, не гостролисті, мабуть, ну, квітка така. Я не знаю, чи вам видно, бо мені нічого не видно. І ось Явно фіолетового кольору. Тут великі квіти, а там є маленькі. Зараз ми до них також підемо. Тут дуже великого розміру квітки, а тут маленькі вже, але дуже цікавий колір, яскравий. Погода у нас надзвичайно чудова. Обіцяю до кінця серпня таки жару 32 градуси, а і десь, мабуть, аж до 5 вересня по прогнозах, а далі буде різке похолодання до 20 градусів. Ну, таке собі похолодання. Ось яка краса у нас тут є. Людей небагато. Ой, які гарні квіти, це бурячковий колір, ну, точно як червоний бурячок. Ось такі вони гарні, ну просто надзвичайно. Якщо я когось знайду, щоб мене сфотографував, то попрошу. А тут блакитного кольору. Що зараз я постараюся якось перейти, щоб сонце було. Я закривала сонце. Ось такого кольору. І тут рожеві, вони всі різні. І білі. Білі тут такі густенькі. Ось такого кольору. Білі з рожевими.
Да не, ну что ты меня в грязь, ты ж там встань, чтоб предать.
Люди фотографуються. Люди фотографуються. І собачки бігають такі маленькі.
Вот, как сбоку, да.
І тут метелики ще, як ви бачите. І маленькі.
Выбирай голову.
Тобто зараз там вже, де були весняні квіти, вже і лілії, вони вже відцвіли. А тут такий невеликий проміжок.
Так, куда ты в самую грязь же пошла?
Ось такі квіти. Ну, сподіваюся, що я вам показала всі. І зараз я буду їх фотографувати. Ось такий наш ботсад, він завжди квітучий, тому можна милуватись тут будь-яку. Ось на цій квітці сидять дуже багато метеликів.
Пору року.
І навіть прилітав один жмелик, я його не змогла сфотографувати. Вони, мабуть, п'ють нектар і дуже швидко тікають. Ось вони такі, це павлиний глаз, мабуть, називається. Вони дуже цікаві. Вони, бачите, саме і вони сідають виключно на цю квітку, більше ні на яку.
Ось так тут цікаво. От, а ось джмелик. Ось він приніс теж тільки, мабуть, нектар. Ой, хоч би він мене не вкусив. Ось так.